Джей Ді Венса не хотіли бачити у Гренландії під час його останнього скандального візиту. Цікаво, що й офіційна Данія та автономний острів Гренландія у складі королівства засудили візит ще на стадії оголошення планів та приготування. На це є свої причини. По-перше, Трамп знову заявив, що він піде так далеко, як цього вимагатимуть обставини, з метою заволодіння островом. І все це було сказано напередодні візиту Венса до Гренландії. Але це не головне. Венс прилетів у Гренландію у той час, коли там відбувалися важливі політичні процеси – формування коаліції в парламенті. Мовою дипломатії це сильний тиск та спроби вплинути на перебіг переговорів. Для нас з вами дії США у Гренландії є показовими та дають зрозуміти, як вони діятимуть в Україні, адже і тут у них є безпекові та економічні інтереси. Нова адміністрація у США змусила багатьох напружитися після заяв Трампа про плани анексувати Гренландію, яка ще досі має статус автономії у складі королівства Данія. Чому досі? Тому що є підстави вважати, що буде організовано референдум, де голосуватимуть за незалежність. На тлі напруженості у стосунках Копенгагена та Вашингтона віце-президент США оголошує про план візиту до Гренландії. А президент Трамп підливає масло у вогонь, вкотре повторюючи як мантру ідею приєднати цю територію. Спілкуючись із журналістами в овальному кабінеті, президент сказав: «Гренландія потрібна нам для національної та міжнародної безпеки. Тому ми, я думаю, зайдемо так далеко, як тільки зможемо. Я розглядаю це з погляду безпеки. Ми повинні бути там». Він припустив, що Венс у п'ятницю буде у Гренландії, щоправда, ні мети, ні деталі візиту не розкрив. Сам Джей Ді Венс говорив, що доєднається до дружини Уші Венс. Тобто це виглядало так, ніби спочатку його дружина планувала полетіти без нього. Прем'єр-міністр Гренландії Муте Егеде раніше цього тижня назвав майбутній візит американських чиновників частиною дуже агресивного американського тиску на гренландську громаду і закликав міжнародну спільноту засудити його. У своїх соціальних мережах він також написав: «Гренландія належить гренландцям. Ми не американці, ми не данці, тому що ми гренландці. Це те, що американці та їхні лідери повинні зрозуміти. Нас не можна купити і нас не можна ігнорувати». Дякую, що додивився до кінця. Підписуйся на канал Блог на Максимум, щоб знати більше.